Пробач нам, Господи, на землі живим, що не знаємо років майбутніх. Вибач за нашу недосконалість, за нашу земну суєту, за те, що часом не знаємо, що творимо. Пробач нас усіх і помилуй, зрозумій і спрямуй на шлях істини. Дай нам віри, надії, любові, дай нам світла, добра і радості. Господи, Ти наш Бог і Творець, Ти один маєш право судити нас за наші діяння. Так спрямуй усі сили свої небесні проти зла на землі. Зупини війну проти України. Збережи наших воїнів живими та неушкодженими, поверни їх додому. А ми, діти Твої, очищаючись душею перед лицем Твоїм, житимемо і творитимемо добро на землі. Даруй нам життя у світлі та добрі, щоб на нашій квітучій Україні ніколи не закінчувалося життя, щоб було більше щасливих та радісних облич, а в очах лише сльози радості, щоб, продовжуючи життя, бачачи в підростаючому поколінні своє продовження, пишатися своїми розумними, добрими та здоровими дітьми, виховувати у них почуття любові, ніжності та подяки до рідних, близьких, до своєї батьківщини. Бо це і є сенс життя, щоб жити для тих, хто любить тебе. Господи, і творити добро в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.